На педалі і в дорогу. 17-річний Володимир Козловський з Ужгорода тільки 2 дні, як повернувся з Хорватії. Не встиг відпочити і вже відразу за тренування. Свою перемогу на Балканах згадує з посмішкою. Каже, було дуже важко, ледь не втратив свідомість.
Після фініша я відходив, у мене очі закривалися, я вже не міг їсти. Просто як овоч був. Відходив десь 2 години. Все доказати собі, що я можу це зробити.
Попереду у Володимира старт в Польщі. Це буде турнір категорії Horse Class – найпрестижніші змагання серед юніорів. Участь в них уже успіх для закарпатського велоспорту, тому готується наш чемпіон завзято. Наступного тижня у закарпатського велоспорту черговий виклик. Товариш Володимира Томі Рего збирається взяти участь у змаганнях з велотреку у Львові. Він також чемпіон України з маунтинбайку серед юнаків. А от на велотреку ще ніколи не їздив. Каже, навіть трохи боїться.
Чуть побаюся, бо незвично для мене. Трек – це зовсім друге, ніж крос-кантрі, по горам їздити. Чуть страшно для мене, це ще перший раз все-таки.
Велоспорт на Закарпатті розвивається доволі швидко. У березні на базі школи номер 20 відкрили велошколу. Це дало спорту друге дихання. Іван Федор займається велосипедним спортом всього 2 місяці. І цього тижня навіть виграв змагання в Хусті.
Важко було. На другому крузі обігнали, а потім я знову обігнав. Мені подобається кататись на велосипеді.
Створив школу спеціаліст з Донецька, заслужений тренер України Віктор Мельник. Каже, на Закарпатті чудові умови для велоспорту. Але діти чомусь не хочуть займатися, кататися залюбки, але тільки для задоволення.
Хотел, чтобы было больше у меня детей. Вот. Дети очень любят здесь велосипед, и дети, и взрослые. Но понимание того, что у нас и спортивная направленность, здесь отсутствует. Все любят кататься, никто не хочет напрягаться.
Та і з фінансами проблема. Тренер каже, держава грошей майже не виділяє.
Все переходит на плечи родителей. Финансирование во всех школах упало до минимума, только практически мы получаем зарплаты, а все остальное родители в основном и велосипеды покупают, и командировки обслуживают.
Попри це, Ужгород може стати велосипедною столицею України. Весною тут пройшли два чемпіонати України з маунтинбайку. І доволі успішно. Цього літа всеукраїнські турніри на Закарпатті також можливі. А у вересні в Ужгороді планують провести великий міжнародний турнір – Кубок ІСД, куди завітають спортсмени з-за кордону.